Як того бабая б'ють на полі бою? Сергій Згурець буде нам розповідати, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про нові рішення у використанні наших дронів на полі бою і про те, що у нас з мобілізацією, рекрутингом і пошуком стимулів для самих військових. Про це за мить.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Почну з важливої, як на мене, новини про те, що українські розробники вже в бойових умовах успішно застосували нові FPV-дрони, які оснащені так званим машинним зором. Волонтер Сергій Стерненко сьогодні оприлюднив відео спільної роботи двох механізованих бригад 60-ї, 63-ї, і на відео, яке ми зараз побачимо, можна буде зафіксувати, як спочатку оператор дрону визначає ворожу ціль, оцей ворожий танк, потім ми бачимо, що танк захоплюється, потім береться він на автосупроводження, далі зображення пропадає, тому що в цей час працює ворожий РЕБ, і оператор не може в цей час бачити, що відбувається, але в підсумку танк все одно вражається, тому що якраз тут було використано автонаведення цього дрону на кінцевій ділянці польоту, і це означає, що такі FPV-дрони ігнорують ворожий РЕБ, і якого стає, до речі, все більше, і загалом це навіть зменшує вимоги до операторів, якому не треба весь час, умовно кажучи, супроводжувати політ дрону до самого влучення в ціль. Загалом, повторюю, це підвищує ефективність використання FPV-дронів, навіть якщо такі допрацьовані дрони коштують десь вдвічі більше, ніж ті, до яких ми звикли. Але схожі рішення зараз на полі бою відпрацьовує і ворог, тож у цих перегонах технологій нам зараз дійсно потрібен прорив. І якщо з проєктом Стерненка буде все добре, то після використання і перевірки дослідної партії, на яку зараз збираються кошти, то до закупівель долучиться і держава, і це дозволить масштабувати виробництво. Так, до речі, як це сталося з масштабуванням дронів з більшою дальністю, там до 800 і навіть до 1000 кілометрів. Чергове цьому підтвердження – це атака під ранок 20 березня безпілотниками українського виробництва міста Енгельс Саратовської області. Там на віддаленні десь 600 кілометрів від кордону України розміщений аеродром стратегічної авіації Російської Федерації Енгельс-2, де за учорашніми космічними знімками базувалось 9 літаків стратегічної авіації Росії, це Ту-160 та Ту-95. Оці Ту-95 якраз використовуються ворогом для ракетних атак по Україні, бо вони є носіями ракет Х-101 і Х-555. Низка українських видань сьогодні повідомило, що з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки, що цілі уражено і результати уточнюються, проте немає даних, які саме цілі були вражені, яка була їхня кількість. Тож знову ж чекаємо супутникових знімків, які можуть додати ясності у це питання. Для атаки по Енгельсу були використані дрони українського виробництва, вже відомий БПЛА з назвою «Лютий», який раніше використовувався для ударів по низці російських нафтопереробних заводів. Зараз ми якраз бачимо маршрут цього лютого до одного з НПЗ Росії, і цей дрон, як ми бачимо, достатньо ефективний, так само, як і його ще один зразу партнер по полю бою, це БПЛА під назвою «Бобер». Обидва ці БПЛА з дальністю до 1000 кілометрів впродовж останніх тижнів активно використовуються для ударів по російським НПЗ. І зараз бачимо, що ударний потенціал цих дронів вже націлений на аеродроми стратегічної авіації. І сподіваюсь, що буде продовження з ударами по аеродромам, на яких ворог використовує для базування фронтових бомбардувальників типу Су-34, тому що ці фронтові бомбардувальники зараз є такою, головним важелем росіян на лінії фронту, тому що цих бомбардувальників використовуються якраз для того, аби здійснювати удари кабами по нашій лінії фронту і по нашим мирним містам і селам. Якраз думаю, що саме час почати вже використовувати дрони для того, аби знищувати ці бомбардувальники на самих летовищах. Отже, дронів стає більше, це означає, що потрібно більше і операторів, і більше навчених розрахунків. Тож далі будемо говорити про рекрутинг, про мобілізацію і про всі усі складнощі, які з цим Пов'язані. І нагадаю, що зараз була інформація про те, що за перше півріччя цього року в Україні планують відкрити 27 нових рекрутингових центрів до Збройних сил України. Центри такі мають з'явитися в обласних центрах, у великих містах. І зараз там найбільший потенційний попит чи реальний попит в вакансіях зберігається і спостерігається якраз на операторів БПЛА, водіїв механіків та медиків. Проте, з іншого боку, без відповіді залишається питання, чи мають такі рекрутингові центри можливість і повноваження, аби людина, яка йде на службу, могла потрапити до частини, де вона дійсно хоче служити і де буде потрібен справжній її фах. І зараз до нас долучається Павло Кишкар, майор Збройних сил, начальник штабу, заступник командира батальйону Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Пане Павле, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, пане Сергію, вітаю Україну.
І, звісно, почну з продовження питання про рекрутингові центри. У вас є військова частина, я знаю, що у вас є певна кількість вакансій, яка може бути заповнена людьми, які мають відповідний фах. І оці рекрутингові концепції, чи вони зараз працюють в реальних умовах, що ви як офіцер, який командує підлеглими, якому потрібні якісні підлеглі, як ви зараз співпрацюєте з рекрутинговими центрами або з тією реальністю, в якій насправді ви перебуваєте?
Ну, ми ніяк не співпрацюємо, тому що до нас ніхто не звертався, і це дуже дивно, бо командири середньої ланки мають повну юридичну відповідальність за свій особовий склад, але натомість не мають можливості ні звільнити людину, яка зловживає спиртними напоями, ні запросити до себе людину за мобілізацію. До прикладу, моя частина видає відношення, письмову згоду на те, щоб розмістити інженерний склад на відповідних посадах. Натомість їх направляють на базову військову підготовку, звідки, чи з Гончарівська, чи з Десни, не знаю, там будь-який навчальний центр, я вже не можу забрати цю людину до себе чомусь, за якимось дивним збігом обставин. Чомусь люди в кадрових центрах і в ТЦК вирішують, чи підходить мені ця людина, чи не підходить. Дайте нам ці повноваження, ми самі знайдемо цих людей, принаймні інженерного складу. Я, як частина не піхотна, відповідно, маю кваліфікованих людей шукати. І вони згодні до мене йти. У мене є 38 відношень зараз, і я впевнений, що я жодної людини з цих людей вже не побачу після цієї базової підготовки. Тому це, м'яко кажучи, неправдива оця методичка, яку зараз видало Міністерство оборони, вона неправда. Вона стосується лише піхотних частин.
А щодо людей військових спеціальностей інтелектуальної праці, чомусь про нас забули. Нам не довіряють, не розумію за яким принципом, довіряють іти в бій і помирати, але не довіряють набрати людей, з якими ми б могли воювати, нести службу і ефективно виконувати свої бойові задачі.
Ваш колега і товариш Роман Костенко, полковник, людина, яка так само, як і ви, має бойовий досвід, пару днів тому якраз коментувала історію, пов'язану з мобілізацією, і він казав про те, що то з людьми, яких там наловили на вулиці і відправили в армію, оцю асиметричну війну, яку ми хочемо здійснити саме асиметричними підходами, просто не виграти. І треба люди зі спеціальними навичками, добре підготовлені, вмотивовані. І він говорить про те, що зараз потрібно або укласти такий новий суспільний договір в нашій країні, або створити умови, які мають мотивувати людей йти до війська. Суспільний договір, зокрема, може передбачати, що у нас там є люди, які воюють, а решта мають реально, скажімо так, забезпечувати їх усім, і це, має бути справедливо розподілене. От що ви думаєте про шляхи мотивації в сучасних реаліях, в яких ми зараз знаходимося?
Звичайно, я за те, той законопроект, який Костенко часто критикує і правильно робить, він абсолютно нічого не змінює. Філософія запрошувати людей примусово, вона не працює, вона показала свою недієздатність. Картинка для російського телебачення, коли працівники ТСК доганяють якихось людей, ну це смішно. Я не уявляю, як я з цими хлопцями далі піду в бій, як я їх буду мотивувати, навчати, ну що я з ними буду робити, якщо вони не хочуть служити. Змінюйте підходи, перетворюйте армію в добровольчу армію. Я, власне, про це й казав. Або ж дайте нам можливість набрати, це і є елемент добровольчої армії, щоб ми, як командири середньої і вищої ланки, мали можливість запрошувати до себе людей. Ми це зробимо, якщо ми ефективні командири, якщо ви нам довіряєте, ми підготуємо своїх людей. Дайте нам можливість їх залучити і запросити до війська. Друге питання – загальна методологія примусу в країні, яка воює за демократичні принципи, це абсурд. Ми маємо чітко написати закон не про мобілізацію, закон про рекрутинг. Законом про рекрутинг може бути визначено інші стимули, окрім заробітної плати, яка безумовно є мотиватором, є ще інші непрямі мотиватори. Є земля, яку врешті-решт можна видати учасникам бойових дій, є можна запросити людей чи позбавити людей, які не йшли до війська, наприклад, можливості бути призначеним на державну службу. Можна там звільнити від певних видів податку людей. Ну, тобто треба просто нелінійно до цього підходити. Не можна так визначати, що зарплата і все, ідіть служіть. А інші дійсно на такому рамковому суспільному договорі мають визначити свою роль в допомозі армії. Мене дуже дратує, ну, нечесно буде, якщо нема дискурсу, треба працівників МВС запрошувати теж на передачу і говорити про те, що чоловіки, які працюють в МВС, не підлягають призову. Я б на місці міністра вийшов і сказав: дивіться, з 1 травня там ми відмовляємося від залучення в свої лави чоловіків призивного віку. А всіх інших після допідготовки відправляємо в армію. І потихеньку за 1,5-2 роки всі люди пройдуть через лави Збройних сил чи інших військових формувань, які приймають участь в обороні держави. Оце був би меседж. А так, ми сховалися за те, що ми поліція і ми сидимо в Рівному чи в Тернополі. Це дуже добре, але ми, які зараз перебувають на фронті, ми скоро закінчимося і все, і тоді прийде війна до вас в Рівне чи в Тернопіль. Тому всі мають пройти через горнило війни відповідно до своєї кваліфікації, відповідно до своїх навичок, знань і вмінь, і від цього нікуди не втечеш. Перед нами страшний ворог, величезна ядерна держава з величезним ресурсом. Для цього ми можемо лише асиметрично відповідати на ці питання. Мобілізація людська, якщо не торкатися технічної мобілізації, яка має бути на першому плані, вона стосується обмеженої категорії людей. Це чоловіки 27-60 років. Їх більше не стає. Їх стає, на жаль, тільки менше. Ми їх втрачаємо кожного дня. А тому і працівники МВС, і працівники державних органів і установ, працівники органів місцевого самоврядування мусять собі віддати звіт в тому, що вони прийдуть так чи інакше до військових формувань і будуть приймати участь у збройному захисті держави від агресора. Тому обирайте свою професію, приходьте до нас, ми вас готові підготувати. Не завжди це пов'язано з піхотними частинами і перебуваннями на передку, хоча це теж важка відповідальна робота. Тому приходьте, в нас є високотехнологічна зброя, зброя перемоги, на які треба підготовити людей задля того, щоб її ефективно використовувати.
А хотів запитати, дійсно з'являються нові зразки. Оці нові зразки впливають на переформатування оргштатних структур, аби вони були більш оптимально прилаштовані до використання того потенціалу, яке несе нова зброя. Чи це є у вашому підрозділі, чи, можливо, в інших підрозділах? Що ви можете про це сказати?
Зброя перемоги з'являється, робота зі штатами ведеться, але погано. Дуже, дуже довго і незручно з цим працювати, адже кадрові центри не встигають опрацьовувати всі потреби і всі зміни, які відбуваються в самій зброї, яку ми використовуємо. Тому це неможливо швидко зробити. Я перепрошую, зараз я секунду відключусь.
Ми говоримо з Павлом Кишкарем, він є майором Збройних сил, начальником штабу, заступником командира батальйону Збройних сил. Цей підрозділ має таку певним чином артилерійську спрямованість з використанням певних технологічних рішень і в цифровому забезпеченні. І дійсно його підрозділ має певні вакансії для того, аби посилити цей потенціал. Так що була якраз питання про зміну штатних структур. Як розумію, це відбувається не швидко, а це означає тоді, напевно, що якщо масштабувати на всі збройні сили, то оцей ланцюг рішень все-таки треба скорочувати на всіх рівнях, аби підвищити ефективність. Зараз в Збройних силах чи Міноборони проходить аудит чи інспекція Міністерства оборони, чи щось відомо, що ці ланцюжки прийняття рішень, їх стає менше, аби структура була більш швидкою і гнучкою в реагуванні на потреби?
Ну, головнокомандувач поставив задачу. Я думаю, що ці ланцюги будуть скорочені задля того, щоб ефективно приймати рішення якомога швидше. Ми ж розуміємо, що ця швидкість, питання, які розглядаються по впровадженню новітніх зразків озброєння, це питання життя і смерті, не інакше. Якщо ми затягуємо ці питання, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо техніку, ми втрачаємо території. І у нас нема на це часу. Я би взагалі це питання по <clears throat> кадровим переміщенням, розгляду, переведення, призначення військових звань, нагородження, все віддав би Федорову, він би це все цифровізував, і це було б достатньо швидко і зручно. Якщо два командири вирішили один віддати, інший прийняти до себе військовослужбовця, в чому питання це зробити в два кліки? Я думаю, що це було б правильно. Щодо зміни штатів і введення нових зразків озброєння, така команда від головнокомандувача є. Кадрові центри зараз максимально напружені і впроваджують ці новітні зразки озброєння до штатів діючих підрозділів. Тому одразу після того, як будуть введені <clears throat> ці штати, люди призначені на посади, ви побачите використання новітніх зразків озброєння на фронті. Все експериментальне, що є, Ми вже випробовуємо. Це унікальна зброя. Я думаю, що ворог матиме чому здивуватися в ближчі тижні.
Це супер, це вкрай важливо, але, як розумію, все-таки є і тягар паперової цієї армії, яка зараз тягнеться за кожним командиром. Це і переведення по паперам, і списання техніки, списання втрачених зразків. От як з цим боротися, як ви, як командир, скільки ви часу витрачаєте на цю паперову роботу, яка виглядає, ну, чесно кажучи, не зовсім доречною в сучасних умовах?
Ну, перше списання є новітня постанова Кабміну, яка спростила, дійсно спростила процедуру списання тих чи інших військової техніки і озброєння. Я думаю, що процес цей треба цифровізувати. Якщо Збройні сили всередині не здатні це зробити, довірте це Новій пошті. Це, звичайно, жарт, але в цьому жарті правда. Все треба цифровізувати і присвоїти кожному інструменту і озброєнню QR-коди. Я думаю, що будь-яка наша перевірка чи списання техніки буде проводитися теж достатньо просто і швидко. Але процес цей запущений, відповідна постанова Кабміну вже прийнята. Я думаю, що багато командирів ті списання, які висіли по півроку, рік, а то й півтора, вже провели. І це великий крок вперед. Дуже дякую, зокрема, секретарю Ради нацбезпеки задля того, щоб цю постанову було розглянуто і прийнято якомога швидше.
І у нас буквально 2 хвилини. Хотів запитати про стосунки з Держспецзв'язком, тому що я знаю, що у вас багато нової комп'ютерної техніки, і там шлейфом ходять представники Держспецзв'язку, які говорять, оце можна використовувати, оце не можна. Тобто якісь парадоксальні речі, які думав, вже змінилося, а виявляється, нічого не змінилося.
Дякую, пане Сергію, за запитання. Держспецзв'язок має змінити свій функціонал з контролюючого органу на орган, який теж включений в безпеку і оборону, який допомагає нам, як Збройним силам, налагоджувати роботу тих чи інших пунктів управління, які ми використовуємо на фронті. Не розказувати, що правильно, що неправильно, а виділяєте зі своїх сил і ресурсів. У вас достатня кількість людей, фахових людей, які знаються на цьому. Приїжджаєте на наші пункти, якщо ми їх переносимо, ще щось, кваліфікуєте, оформляєте документи. І так має бути. Ви маєте бути частиною сил безпеки і оборони, а не контролюючим органом над Збройними силами України. У нас є час писати ці документи? Немає. У нас є час для того, щоб підготувати бойову операцію, налаштувати людей, мотивувати, забезпечити їх всім і виконувати наші бойові задачі. А ДСТЗІ має допомагати Збройним силам та іншим військовим формуванням, які приймають участь у відсічі агресії.
Ніяк не інакше. І тому ця зміна парадигми і сприйняття Держспецзв'язку має відбутися якомога швидше. Я думаю, що Рада нацбезпеки ближчим часом розгляне це питання і внесе зміни в закон України про ДСТЗІ.
Пане Павле, дуже дякую за ваші чесні, прямі і зрозумілі відповіді, за вашу службу, за те, що ви і ваші побратими робите для захисту нашої країни. Нагадаю, що це був Павло Кишкар, майор Збройних сил, начальник штабу, заступник командира батальйону однієї з частин, яка намагається впроваджувати новітні методи ведення бойових дій. Ось таким були головні військові і воєнні акценти цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.